Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником англійської мови авторства Оксани Карпюк, 6 клас, Нова українська школа. Vocabulary Search, page 17. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 17. Не забувайте одразу підписуватися на канал, залишати свої коментарі під цим відео, ставити свої вподобайки. А ми з вами продовжуємо. Отже, перша вправа Listen and repeat. Послухай і повтори слова і речення. Then read and guess the meaning of the words in bold. А потім прочитайте і здогадайтесь значення цих слів, які виділені у нас. Ну, я вам вже ці значення написала. Отже, у нас сьогодні до розгляду три слова, які треба вивчити. Три дієслова. To improve, to improve – вдосконалювати. To develop, to develop – розвивати. And the word to understand. To understand – розуміти. Ну а зараз давайте з вами повторимо, послухаємо, повторимо ці слова та речення. Потім ми їх розберемо.
To improve. You should improve your spelling. Teacher says I should improve my English. Bill has improved his marks in geography.
Тобі варто вдосконалювати свій правопис. Вчитель говорить, що мені варто вдосконалювати англійську. Білл вдосконалив вже свої оцінки, зробив їх краще, оцінки з географії.
To develop. People usually develop their English pronunciation skills by listening to songs in English and singing along. How can I develop my speaking skills in English?
Люди зазвичай розвивають свої навички англійської вимови тим, що вони слухають пісні англійською і співають, підспівують. Як я можу розвивати свої навички говоріння англійською мовою? Отже, в такому у нас ракурсі, в такому аспекті вживається слово to develop. І останнє слово to understand.
To understand. Lily doesn't know German. She doesn't understand Herbert at all. Melinda is a very good teacher. She explains maths well to her students and they understand how to solve the problems.
To understand – розуміти. Лілі не знає німецької. Вона не розуміє зовсім Герберта. Мелінда дуже гарний вчитель. Вона пояснює математику дуже добре своїм учням. І вони розуміють, як розв'язувати задачі. To solve problems – розв'язувати задачі. Okay, so learn these new words. Вивчіть нові слова до наступного уроку. To improve – вдосконалювати. To develop – розвивати. To understand – розуміти. Task 2. Choose a word from the box to complete the text. Оберіть слово з таблички, аби доповнити наш текст. Listen to – слухати. Understand – розуміти. Learn – вивчати. Have to – маю щось робити, я повинен щось робити. Improve – вдосконалювати. Study – вивчати. Know – знати. I want to my English. Я хочу. I want to improve my English. Я хочу вдосконалити свою англійську. I want to improve my English. That's why I have to work hard at it. Ось чому я повинен працювати дуже, дуже наполегливо над цим. Отже, слова improve та have to ми з вами використали. Давайте поставимо над ними позначення такі. I have to how to read. I have to know how to read. Я маю знати, як читати. I have to learn many words to understand English better. Я повинен вивчати багато слів, аби understand, розуміти англійську краще. I have to do many exercises to learn English. Я маю зробити багато вправ, аби вивчити англійську. And of course, I have to listen to spoken English to understand it better. І, звичайно, я маю слухати розмовну англійську, аби краще її розуміти. I'm sure it can all help me to study English. Я впевнений, що це допоможе мені краще вивчити англійську мову. Great! Well done. Now, finally, task 3. So, read and match both of the columns. Прочитайте і поєднайте обидві колоночки. Отже, у нас ліворуч problems – проблеми, праворуч – шляхи їх вирішення. Наприклад, I have some difficulty when I speak English. Маю проблеми, коли розмовляю англійською. Sometimes I don't know the correct word to use. Інколи я не знаю, яке правильне слово використовувати.
Шлях вирішення до цієї проблеми лежить у опції D. You don't know a word in English? Ви не знаєте слова англійською? You don't have to stop speaking. Ви не повинні зупинятися говорити. Think of a word that means nearly the same. Подумайте про слово, яке означає те ж саме, має те ж саме значення. For example, a small dog instead of a puppy. Наприклад, маленький песик замість цуценя. Отже, до першої проблеми шлях вирішення буде D. The second problem. So I speak very slowly because I don't think in English. Я розмовляю дуже повільно, тому що я не думаю англійською. I have to translate every word. Я повинна перекладати кожне слово. Шлях вирішення до цієї проблеми C. You don't have to translate thoughts. Ви не повинні перекладати ваші думки. You have to use the English words you know. Ви маєте використовувати англійські слова, які ви знаєте. Третя проблема. So when I see a new word, I don't know how to pronounce it. Коли я бачу нове слово, я не знаю, як його вимовити. A. You can find the pronunciation of new words in your dictionary. Use phonetic symbols. Ви можете знайти вимову нових слів у словнику, користуйтеся фонетичними символами. Отже, третя проблема – рішення A. I feel uncomfortable when I speak English with my classmates. Я почуваюсь некомфортно, коли розмовляю англійською зі своїми однокласниками. B. Remember that your English lessons are often the only time when you practice your English. You have to practice it. Пам'ятай, що твої уроки англійської дуже часто бувають єдиним часом, коли ви можете практикувати свою англійську мову, тому ти маєш практикувати її. Even if you feel uncomfortable, навіть якщо некомфортно. Отже, треба виходити зі своєї зони комфорту. So, tell each other about your problems with English and try to find the way out. Розкажіть один одному про свої проблеми англійською в англійській мові і намагайтесь знайти шляхи вирішення, так, шляхи розв'язання цієї проблеми. Use the statements in A as examples. Отже, використовуйте оці твердження у розділі A нашої третьої вправи в якості прикладу. That's all for now. Our lesson is over. Не забувайте підписуватися на канал, ставати спонсорами каналу, тому що спонсорам каналу доступна функція перевірки домашнього завдання за відповідною сторінкою робочого зошиту Vocabulary Search. Також спонсорам каналу доступна функція детального пояснення граматичного матеріалу за граматичним довідником, ну і, звичайно, підготовка до тематичних робіт. So, that's all for today. Goodbye, good luck! Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови. Bye!